Добрий день. Сьогодні тринадцяте березня двадцять четвертого року. Всі ви знаєте, що весна холодна. Березень з морозами значними і досить суттєвими. Отак, тепла нема. Ну, воно і добре. Бджоли трохи політали. Частковий обліт був. Я вам хочу показати оцю холодну пору, як перезимували бджоли. Ну, наявність кормів. Бо як тепло, так наявність кормів не подивишся. І це треба дивитися в холодну погоду. Але так, щоб не було вітру, щоб було тихенько, як сьогодні. От так, давайте спробуємо подивитися пару вуликів. Так, обережненько, обережненько. Це вулик льотками на північ. Так сидять бджоли. Бачите, вони сиділи біля передньої стінки, трішки відійшли майже. Бджола застила. А ось так харчі. У цьому вулику все гаразд. Харчів є вистачає. Це, до речі, класична поведінка української степової. Отак має бути харчів. Так, то був восьмирамковий вулик, а тепер десятирамковий вулик. Льотки на північ, то на південь. Бачите, я ставив дві заставні. Методом спроби і помилок я дійшов до висновку, що в десятирамкових вуликах мені треба ставити заставні. Ну, десь рамок і більше. Гніздо усі на сто сорок п'яту рамку. Але тим не менш у верхньому корпусі заставні. Я вам покажу заставні. Такі от заставні. У нижньому корпусі їх немає. Звичайна дошка. Цей вулик літав, можна гупати. Отак спереду сидять. Тобто це не зима, вони вже облетілися, нічого страшного. Ну, дійшли майже до заду. Ну тут більш-менш ловка сім'я була. Матка молода. Там їм кормів вистачає. Буду ревізію робити, так може. Давайте ще одну сім'ю глянемо.
Ось теж льотком на південь. Ось, бачите, сім'я спереду ще сидить. Кормів їм іще на цілу зиму. Так. Трохи мокре, бо я тут була вентиляція, я її прибрав. Так он, бачите, поцвіло трошки. Зима, зима волога. Ну, давайте ще одну глянемо. Ту, що була коло передньої стінки. У мене то не передньої стінки сіла восени коло задньої стінки. Я перепрошую, трошки заговорився. От бачите, гудуть. Чи є розплід, чи нема, я не знаю. Тут бджоли є і тут бджоли є. Сім'я в активному стані. Не будемо їм заважати. Так, одна бджолка вилізла. І це сестра. Давайте ще одну глянемо. Вон, бачите, до задньої стінки не дійшли. Зимівля чудова. У тих, хто вижив, у мене восени були трохи зльоти, вон порожні вулики стоять, стоси. Трохи зльоти, трохи восени сімей загинуло з якоїсь причини. Сказати б, що кліщ не можна, бо тут оброблялось однаково, якась інша причина зльотів мені невідома. Скоріш за все, якась вірусна хвороба. У цих є імунітет, а там не було імунітету. Це мої здогадки. Можливо, ще якась інша причина. Може, були заражені нозема церана. І таке можливо. Ну, так що все. Отаке стан на середину березня. Буде на днях плюс дванадцять, бджоли політають, перегрупуються, розлізуться по всьому вулику, принесуть собі з країв меду, принесуть, якщо є розплід, складуть навколо розплоду, зроблять вінець. От так. Такі справи. Всього бувайте. Так, в принципі, в мене вся пасіка. Я її передивлювався, більш-менш однаково.